Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої обнови колекції. Буду казати чесно, сьогодні у нас буде виключно марки, філателія. Так сталося, що по монетах нічого, нічого не замовляв, нічого не отримував, тому нічого і показати. Ну, а перед тим, як ми подивимось на марки, скажімо так, стара добра забута рубрика, де я показував конверти, в яких я щось отримував. Тобто робив замовлення в інтернеті, отримував різні цікаві художні конверти, там оформлення цікаві. Давно такого чомусь не було. Якось так сталося, що замовляв, ну, присилали все в звичайних конвертах, або це були звичайні посилки. Ну, якось так сталося. Ну, а зараз давайте подивимось. І перший конверт, ось такий я отримав від пана Максима, канал Філателія Т В. Це, можна сказати, конверт першого дня, ка пе де. Тобто там воно, забув якого, тринадцятого квітня у нас, здається, було погашення. Ось отримав, бачимо, такий бронеавтомобіль «Козак», конверт. Це, здається, художній, художній немаркований, чи художній, так, художній немаркований конверт. ка пе де трохи інший. Ну, отримав ось такий цікавий конверт, поповнить мою колекцію. Так, далі. Замовив дещо у людей в інтернеті. І ось зараз покажу, що ж я такого цікавого отримав. Ось отримав такий художній конверт. Чернігівський історичний музей імені Тарновського. Ось такий конверт художній. Це, кажеться, там щось євростандарт, ну або формат його не пам'ятаю. І ось така у нас марка. двадцять третій рік. Міністерство оборони. Це у нас ГУР. Пам'ятаємо, в минулому році було таке погашення F плюс сім. О, з Києва прийшло. Цікавий такий конверт, ось так він виглядає. Можливо, колись навіть я зроблю огляд на всі конверти, які я за ці роки, ну як за ці роки, за ці двадцять чотири роки, вже не пам'ятаю, ну, це виходить так, я виходить, почав з двадцять другого року, двадцять другий, двадцять третій, ось двадцять четвертий рік, тобто за три роки, що ж цікавого я отримав, що пройшло пошту. Наступний і останній конверт, який я вам хочу показати, це у нас буде, скажімо так, звичайний конверт, навіть не зовсім конверт, зараз вам покажу. Зазвичай я б такі конверти, напевно, б і не зберігав, але зверніть увагу, скільки тут марок номіналом H. І це все п'ятдесят копійок. Ось бачимо, Кропивницький, дивіться, хтось попрацював так добре. Чесно, не знаю, буду його зберігати. Ну, більше всього, що я збережу цей конверт, тому що, ну, стільки марок, <laughs> дивіться, не знаю, в кого є в колекції. Це в мене схожий такий конверт ще є, там щось із серії Європи, п'ятдесят років серії Європи, і там багато марок. Ну, теж, можливо, колись покажу вам. І ось я отримав такого конверта. Ну, доволі цікавий. Є в нього там деякі недоліки, там при упаковці використали скотч, і там зворотня сторона у нього вся в скотчі практично. Ну, вирішив його зберегти. Ну, сподобався він мені одним словом.
Не знаю, має він якусь цінність в плані там виставляти його десь чи нема. Не знаю, пишіть коментарі, чи от наскільки цінні такі конверти. Ну, одним словом, вирішив залишити його, це піде в мою колекцію. Ну, доволі цікаво так зроблено. У мене такий, такого типу конверт, це другий. Ну що ж, на цьому, напевно, на конвертах у нас все. Переходимо до марок. Так, по марках. Перше, що таке придбав, це ось таке завершення серії. Це українська абетка. вісімнадцятий рік. Ось одинадцять марок, номінал сім гривень. Е, так, придбав таких два аркуші. Ну, не буду другий показувати, тому що він ідентичний. Е, купив їх щось там чи за сто п'ятнадцять гривень. Е, зараз вже на сайті, чи точніше, так, на сайті інтернет-магазину за них хочуть сто п'ятдесят гривень. Ну, ось я вирішив собі придбати, і так як продавця не було нічого цікавого, а були всі аркуші в кількості, я вирішив взяти два аркуша. Ну, є там у них один дефект, ось цей кутик трохи підбитий. Не знаю, з цієї сторони слабо видно, можливо, освітлення не допомагає. З цієї ось краще видно. Ну, той другий аркуш трошки гірше в цьому там. Не знаю, чи це так при пакуванні, чи при транспортуванні, чи при моєму зберіганні вже це відбулося. Ну, але маємо такий дефект. Ну, я думаю, в альбом, якщо вкладу, то буде все нормально. Ну і з часом, я думаю, зробимо огляд на всю серію. Там три аркуші. Доволі цікавий, сподіваюсь, буде огляд. Далі, давайте підемо трохи по маркам. Ось розклав їх по таких планшетках. Це отримував марки, ось в них вкладували. Ну, збереглося, не викидати ж, таке добро. Пригодиться, можливо. Так, перше. Так, що це у нас? Так, це у нас дев'яносто другий рік. Вірменія. Здається, правильно назвав. Олімпіада. Е, забув, в якому ж місті. В Барселоні, здається. Е, ну, здається, так вона називається. Ось така серія із чотирьох марок. Така сцепка. Е, це у нас перші марки. Так, Вірменії. Доволі цікава така сцепка. Це хто не в курсі, намагається зібрати всі марки, перші марки країн С Н Г. Так, чи С Н Д, як там правильно воно розшифровується, не пам'ятаю. Далі ось Азербайджан. дев'яносто другий рік. До речі, зверніть увагу на номінали. Якщо тут, здається, ще в рублях та копійках, то тут уже у нас е, гепіки, манати. Здається, так в них валюта називається. Це серія стандарти, там щось. Вона там була в дев'яносто третіх, дев'яносто четвертих роках. Здається, так. Треба буде подивитись по каталогу. Але ось такі серії. Якщо чесно, вибачаюсь, не пам'ятаю по цінах, тому що якось забув, а сайт закритий. От пам'ятаю по абетці, там пам'ятаю. Далі, наступний Молдова. Ось оці чотири марки. Це марки у нас авіапошти. А це ось такий знову блок Барселона. Ну і номінали, здається, тут рублі, копійки. Не Здається, так, ще в дев'яносто другому році майже всі країни С Н Г е, мали копійки та рублі. Ми бачимо такі різні види спорту. Ну, для порівняння, давайте Вірменія, ось така серія. І ось така серія Молдови. Якщо чесно, ця олімпіада ще в деяких країнах є, тому, ну, можливо, навіть колись я зроблю окреме відео, там можна буде по темі Олімпіади, марки. Ну і Україна також, наскільки я пам'ятаю, робила випуски. Так що є таке діло. Далі. Ну, завершення Молдови на сьогодні. Це ось п'ятсот років відкриттю Америки. У дев'яносто другому році світ святкував річницю п'ятсот років. І дуже багато країн випустило марки на цю тему. Марки, блоки. Е, навіть серія Європи теж була присвячена, здається, цій темі. Якщо чесно, не дуже пам'ятаю. Ну, але от бачимо таке ось дата. дев'яносто другий рік. Хто знав, хто ні. Відкриття Америки Колумба. Далі, нарешті, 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 можна сказати, святом. Білорусія. Е, давно я збирав, шукав цю сцепку, цей квадрат, чи забув, як він правильно, квадроблок. Блін, забув, як називається, але одним словом, ви зрозуміли. Е, це у нас п'ятсот рублів Білорусі, дев'яносто четвертий рік. Це у нас був спільний випуск. Україна, Білорусія, Росія. У мене були марки Україна і Росія, а от Білорусі мені не вистачало. І тут, скажімо, таке комбо. Е, ось три комплекти. Різне розташування купона, різне розташування марок. Е, коштував цей блок, ну, називаємо вісімдесят гривень цей ось комплект. Чесно, не знаю, збережу я його весь, чи можливо, в принципі, мені потрібен тільки ось оцей краєчок, здається, це розташування. Тому що в мене те, що і решта в альбомі лежить, ось вони саме цього розташування, ось оці мені якби з однієї сторони не дуже потрібні. Ну, в принципі, можливо, залишу як різновид, хай полежать, а там, не знаю, пишіть одним словом в коментарях, можливо, когось цікавить, поспілкуємось. Ну, я пам'ятаю, що все серія щось вісімдесят гривень, тобто виходить десь так там щось по двадцять три з чим-то, ну, по двадцять чотири гривні виходить на степка, ну, не знаю, продавати якось ні, помінятись, в принципі, можливо, але чи всі марки мої вас зацікавлять, то таке вже питання. Ну і ось на завершення, так, на завершення. Ось такі марки України, двохтисячний рік. Якщо чесно, коли дивився марки двохтисячного року, трохи зіпсувався настрій, тому що дуже багато дорогих марок, там щось замовив, ну, будемо чекати. Я не знаю, дивився щось, от весь набір і продається в інтернеті двохтисячного року, за нього хочуть, здається, шість тисяч чотириста гривень, щось таке. Ну, там доволі дорогі марки є, там що марки, блоки, ну, не знаю, двохтисячний рік, можливо, стане для мене проблемним і розтягнеться на декілька років, можливо, двадцять перший, двадцять другий збереться швидше. Хоча, якщо чесно, я ще не роздивлявся, що там у нас дві тисячі перший, дві тисячі другий, третій. Не знаю. Хоча зараз виникла така думка, збирати серіями, а потім, потім збирати те, чого не вистачає. Ну, не знаю. Час покаже, як правильно. Ну, от за двохтисячний рік хочу сказати, що дуже дорогий. Ну, а тепер давайте почнемо. дев'яносто, чи цей, дев'яносто, дев'ятсот років Острог. Марка. Далі. Суднобудування України. Доволі цікава серія. Вона там, здається, по дві тисячі другий чи по дві тисячі третій випускалася. Ну, одним словом, є ще що мені збирати. Далі. Це у нас, здається, Червона книга України. Бачимо ось такий тритон звичайний, саламандра плямиста. Дивіться, номінал тридцять копійок, сімдесят копійок, разом одна гривня. Так, і ось така сцепка, щіпка. Е, українські казки. Е, якщо чесно, я їх всі пам'ятаю. Ось Івасик Телесик. Е, це наша кривенька качечка, котик та півник. Це, здається, перші марки з цієї, можна сказати, серії. Е, там були ще після цього випуски мультфільми, казки. Ну, одним словом, доволі цікава така приємна серія. Можливо, теж колись зробимо обов'язково відео, там казки чи ці мультики України на марках. Одним словом, цікава серія. Ну що ж, на цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!